Привіт, малята! Сьогодні в мене для вас є загадка. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Я впевнена, ви вже здогадалися. Це ж гусінь, молодці! Діти, давайте з вами зліпимо сьогодні ось таку чарівну гусінь. Сьогодні в нас буде заняття з ліплення, тому давайте й привітаємось пальчиками. Ось так. Привіт-привіт, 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 привіт-привіт. Ось так привітались наші пальчики. Можна починати працювати. Для роботи нам знадобиться тісто для ліпки різних кольорів, аркуш паперу жовтого кольора. Ще візьмемо горошини чорного перцю. Це будуть наші оченята для нашої гусениці. І три соломинки ось такої травички, або ось таку травичку можна взяти, сухі голочки з дерева. Тож давайте починати. Беремо тісто помаранчевого кольору, відщіпуємо від нього шматочок і долонька формує з нього кульку. Ось так. Далі беремо тісто рожевого кольору, відщіпуємо шматочок і теж долоньками формуємо кульку. Ось так. Відщіпуємо шматочок зеленого кольору, скочуємо з нього кульку. Ось так. Далі робимо кульки, але трошки менші. Наша гусінь чарівна, тому робіть кульки того кольору, який вам сподобається найбільше. Щоб зробити тулуб гусениці, нам треба з'єднати кульки. Чергуємо кольори. Далі беремо кульку, це буде голова гусені. Розплескуємо її на папері долонькою, наче робимо млинці. Те ж саме повторюємо з іншими кольорами. Щоб наша гусеничка вийшла яскравою, не забуваємо чергувати кольори. Далі треба зробити нашій гусеничці очі. Для цього нам знадобляться дві перчинки.
Ось так. Подивіться, які гарні оченята вийшли. Від тіста відчіпуємо ще два маленькі шматочки, катаємо з них кульки і приєднуємо до голови гусені. Гілочкою намалюємо посмішку. Беремо гілочку і малюємо посмішку. Малята, яка гарна гусінь у нас вийшла! Дякую за увагу і чекаю на ваші роботи.